Родина російськомовна, ні про яке походження ніхто не говорив. Більше того, батько пише, що і Горська ніколи не цікавилася, принаймні в його спогадах, походженням саме цією родовою історією. Але зацікавилась тим, на що їй спиратися в творчості, на що їй спиратися в своїх поглядах. І оце своє українське коріння, скажімо, віднайшла через свою творчість і через громадянську позицію. І це відбулося вже, коли вона була така, ну, доросла жінка, вже після 25-30 років, вона вже закінчила художній інститут, вона вже має дитину. І ось вона приходить до усвідомлення, що так, у нас є своя мова, ми будемо зараз нею говорити. Ну, а вона, нагадуємо, да, що вона така лідерка, що вона голосна, що вона ефектна. І вони всі, от ці вже 30-річні молодь, да, це, я думаю, що тоді це навіть вже, може, молоді не називалось, це зараз у нас молодь там до 50 років. Вони починають вчити українську мову, і при тому теж ми з висоти історії можемо подумати, що вчора почали, сьогодні вже ідеально розмовляють. Звісно, ні. <laughs> Звісно, це процес.